Псалом 15. Напис Давида на таблиці. Збережи мене, Господи, бо я на Тебе покладаю надію. Я сказав Господу: Ти мій Господь, і мого добра Ти не потребуєш. Святим, які в його землі, в них він дивовижним чином виконав усі свої прагнення. Їхні немочі намножилися, після цього вони поспішили. Та я ні за що не скликатиму їхніх кривавих зборищ і своїми устами не згадаю їхніх імен. Господь – частка мого спадку і моєї долі. Ти той, хто відновить мою спадщину. Наділи випали мені в найкращих місцях, тож спадок мій найкращий. Благословлятиму Господа, який дарував мені здатність розуміти. До того аж до ночі мені давало настанови моє нутро. Я завжди бачив Господа переді мною, адже Він праворуч, поряд зі мною, щоб я не похитнувся. Через це зраділо моє серце і звеселився мій язик. Навіть тіло моє буде охоплене надією, бо Ти не залишиш душі моєї в аді й не даси своєму святому побачити тління. Ти дав мені пізнати дороги життя і сповниш мене радістю присутності своєї, у Твоїй правиці радість навіки. Псалом 20. На закінчення. Псалом Давида. Господи, цар буде веселитися Твоєю силою і дуже радітиме Твоїм спасінням. Ти дав йому те, що його душа бажала, і не відмовив у проханні його вуст. Бо Ти випередив його благословенням добра, поклав на його голову вінець із дорогоцінного каміння. Він просив у Тебе життя, і Ти дав йому довготривалі дні на віки віків. Його велика слава у Твоєму спасінні, Ти наділив його славою та величчю. Ти даси йому благословення на віки віків, ощасливиш його радістю своєї присутності. Бо цар надіється на Господа, і завдяки милості Всевишнього він не похитнеться. Нехай твоя рука всіх твоїх ворогів досягне, нехай твоя правиця знайде всіх тих, які тебе ненавидять. Ти зробиш з них, наче вогненну піч на час своєї присутності. Господь потривожить їх у своєму гніві, їх пожере вогонь. Ти знищиш із землі їхній плід, їхніх нащадків спосеред людських синів, бо вони замислили проти тебе зло, прийняли рішення, яке не зможуть здійснити. Адже ти змусиш їх до втечі, на тих, які залишаться, ти приготуєш їхнє обличчя. Підіймися вгору своєю силою, Господи, а ми будемо співати і славити могутність Твою.
Приповісті Соломона, розділ 2. Сину, якщо, прийнявши слова моєї заповіді, ти збережеш їх у собі, а твоє вухо прислухатиметься до мудрості, якщо прихилиш серце своє, аби розуміти, прихилиш його, аби повчати свого сина, якщо закличеш мудрість і звернеш свій голос до розуму, шукатимеш знання гучним голосом, якщо шукатимеш її, як срібло, і дошукуватимешся її, неначе скарб, тоді збагнеш, що таке Господній страх, і знайдеш пізнання Бога. Адже Господь дає мудрість, і від обличчя Його знання та розуміння. І Він, як скарб, береже спасіння для праведних, охороняє їхню ходу, щоби боронити дороги правди, захищати шляхи тих, хто вшановує Його. Тоді ти збагнеш, що таке правда і суд, і випрямиш усе, що обертається навкруги добра. Коли навідається мудрість до твого розуму і знання стане приємним для твоєї душі, тоді добра рада оберігатиме тебе, а освячений розум захищатиме тебе, аби врятувати тебе від дороги зла та від людини неправдомовної. О ви, котрі звертаєте з доріг праведності, щоб іти дорогами темряви, які радієте злом і захоплюєтеся спотвореним і ганебним, стежки яких покручені, а їхні колеса погнуті. Це, аби віддалити тебе від дороги праведності, відчужити від правдивого знання. Сину, хай тобою не опанує погана порада, яка відійшла від науки молодості, яка забула Божий завіт. Вона поставила свій дім поряд зі смертю, а із синами землі свої осі, поряд з адом. Усі, хто ходить за нею, не повернуться, вони не підуть стежкою праведності й не осягнуть років життя. Коли б ходили добрими стежками, то знайшли б вимощені алеї правди. Добрі будуть жителями землі, невинні залишаться на ній, бо щирі мешкатимуть на землі і праведні залишаться на ній. Дороги ж безбожних зникнуть із землі, беззаконні будуть вигнані з неї. Друге послання до Тимофія, розділ 3. Знай же, що в останні дні настануть скрутні часи. Бо люди будуть самолюбні, грошолюбні, чванливі, горді, наклепники, батькам неслухняні, невдячні, нечестиві, недружелюбні, непримиренні, обмовники, нестримані, жорстокі, які не люблять добро, зрадники, нахабні, бундючні, котрі більше люблять розкоші, ніж Бога, які мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Таких уникай. До них належать і ті, які прокрадаються в доми і полонять жінок, обтяжених гріхами й відданих різним пожадливостям. Вони завжди вчаться та ніколи не можуть прийти до пізнання істини. Як Янній та Ямврій протиставилися Мойсеєві, так само й ці противляться правді.
Люди, які зітліли розумом, недосвідчені у вірі. Але великого успіху вони не матимуть, бо їхнє безумство стане очевидним для всіх, як сталося і з тими. Ти ж пішов слідом за моїм ученням, поведінкою, наміром, вірою, довготерпінням, любов'ю, витривалістю, переслідуваннями, стражданнями, які мене спіткали в Антіохії, в Іконії, у Лістрах. Цих переслідувань я зазнав, та Господь від усіх мене визволив. Адже всі, хто в Ісусі Христі бажає жити благочестиво, будуть переслідувані. А лихі люди і шахраї матимуть успіх у злому, обманюючи й самі будучи обмануті. Ти ж тримайся того, чого ти навчився і що тобі довірено, пам'ятаючи, від кого ти навчився. І ти з молоду знаєш святе Писання, яке може тебе зробити мудрим для спасіння через віру в Ісуса Христа. Усе Писання богонатхненне й корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності, щоби Божа людина була досконала, на всяке добре діло готова.